І що ж, знову всім привіт. Продовжуємо автомобільну тематику. В общем, цей рік, якось не знаю, починається так з автомобільної теми конкретно. Всі собі міняють машини. Ну, не всі, звісно, хотіли собі це робити. І я, якщо чесно, не дуже розчитував. Були другі плани. Ну і в людей теж були плани другі трішки, ну, прийшлося купляти машину. А що случилося з їхньою машиною попередньою? Зараз далі все покажемо. Так, ну що ж, тепер і я їду додому. Тепер уже на своїй, на новій машині. Пробіг у нас 92 499 кілометрів. Отакий у нас Сітроенчик. Трішки він пошкоджений. Ну, зараз приїдемо додому, все розкажу. Так, ну по цій телегі тут у нас трошки м'яте заднє крило. Трошки м'яте заднє крило, ось вм'ятинка на багажнику. Потім задня дверка ціла, вм'ятинка на криші. Покоцаний порог трошки. Трошки покоцане крило. Ну і трохи мордочку покривило. Ну, це в основному обліцовка. Так що, якось так. Ось така телега. Ну, її судьба дальнейша, скажімо так, уже вирішена. Це я буду робити машину для себе. Машина в одних руках була. Пробіг 92 тисячі, опять же, я казав. От тут ось ще коцичок є. Ну, а так, в принципі, блін, досталася вона, скажімо так, геть зовсім по-кумовськи. Не буду казати за скільки, ну, скажімо так, дешево. Так що люди собі купили другу, а ми собі забрали цю. Так що колись зробимо, будемо їздити. Якось так. Так що така в нас покупочка в цьому році. Ну, як в цьому році? Воно в кінці минулого року ще це все случилося. Ну, але ж, скажімо так, як є. Так що зробимо, будемо їздити. Отака машинка нам попалася, так що буде все файно. Що ж, ми продовжуємо з цим нісанчиком. Оце отак буде арочка. Це я намалював його. Все крило зварене, трошки від уголка он по тіньку, по відблиску видно, що чуть-чуть отут вздулося. Не сильно, але неприємно. Ну, для цієї машини це пойде. О, там теж у нас вон позаварювали, позалатували.
Всередині там он теж все виварено, зараз не видно, нехай потім як виріжеться. Тоді покажу. Короче, ця арочка вже підходить до фініша. Так що відрізаємо. Що хочу показати, щоб понімали люди. Де вона там, блін? Опа. Та ёлки-палки. Вон починаю варити. І з порога просто витікає. Блін, як би я так зловити, вон. Капає, просто он накапало вже ось на дискові. Ціла куча там. А, воно там горить. Щас. Потушили. Ну, короче, поки горіло, видно було. Там пів порога солідолу. Я не знаю, хто так машини обробляє. Ну, оце по оцей ізгиб, отам всередині заложено солідолом, блін, он капає як цей. Вон видно. Це не обробка, це я не знаю, це, блін, издевательство. Її не варить ніяк. Нічого. Ну нічого страшного. І неприятности то ми переживемо. Що у нас тут получилося? Сейчас сварочку виключу. Блін, навечерявся, аж гикавка напала, аж дихалку забива. Короче, отак у нас получилася арочка. Сейчас вилатаємо той порог. І оту дирочку будемо закривати там всередині. Оце все виваримо, закриємо. Во, ну і отак кантик теж підварюю. З кусочків підгинаю. В общем, потім теж одміряю. Одріжу болгаркою сантиметр тут буквально оставлю. І буде як на заводському крилі. І ось сюди ось ще латочку треба закрити. Оце ось. І тут по цій арці, в принципі, не по арці, а по цій стороні буде і все. Там лонжерон теж такий підгулявший, дивлюся, ну вроді ще цілий держиться воно. Видно, там латки з двойки чи з чого. Ну, короче, усилювали її серйозно, ну згнила вона в основному не від старості, а від того, що її так одремонтували. Оце солідол з смолою, щось там в переміжку, пушечне сало чи що воно. Короче, воно її угробило, цю машину. Воно коли температура розтає, коли холодно, воно застиває. І виходить, що в нього обратний ефект виходить. Тобто його треба було, щоб воно, коли на дворі холодно, сиро, зараз така погода, щоб воно було рідке, щоб влага не попадала туди, щоб воно розтікалося. Ну, а воно наоборот. Получається, літом, коли сухо, коли тепло, та защита там і нахрен не треба, воно в порогах і так там сухе, там ні конденсата, нічого немає, воно тоді ріденьке. А от коли осінь, зима, отака погода, що плюс-мінус, плюс-мінус около нуля, Тобто, саме хуже, скажімо так, тоді концентрується влага кругом і в порогах, в усіх полостях, тобто конденсується, не концентрується, конденсується. І іменно в цей момент треба, щоб воно його захищало, а воно зробилося тверде, отслоїлось, порепалося, туди влага зайшла і все. І вона через то згнила. Так що треба ще знати, чим обробляти. Ото мовілька і гравітексом. Я отими мастіками всякими, скільки робив свої машини, вона облазить через півгоду, відпадає, починає гнить. Ото гравітексом. Зачистив дно, загрунтував, обезжирив його, гравітексом задув, да, воно дорого виходить. Ну, зато воно і держиться годів 5, туди не заглядуєш взагалі. Коротше, такі діла, продовжуємо. Так. У нас 9 година вечора. Це, по суті, який? Четвертий вечір, якщо так, ну, четвертий день, якщо так до кучі составить усе, бо вчора я нічого взагалі не робив. Отдихав. Коротше, що, ця сторона, можна сказати, все, осталася тут одна дирочка ось. Оця ось, тут ось під крилом. Зараз я оце його, мабуть, зараз да. Не договорив. Нам подзвонили, перебили нас. Зараз я. Щас, якщо буде натхнення, блін, щось мені не знаю, не хочеться вже нічого. Воно ось видно, що воно варене тут наліплено. Надо отак, мабуть, вирізати. Отак вирізати його, отак робити сюди латку латати, отут вилатати, а потім отак торцувати, отут оце закрити. Тому що, блін, тут тільки полізь, мені кажеться. І ось кріплення крила теж відпало. Во, отут зробити. Коротше, що то там понятно. Що в нас тут по арочці? Получилося в нас отака красотень. Позадував я там, звісно, там не дуже красиво, латок налатав, накидав, дирку закрив. Тоже там всередині все погрунтоване. Дирок як таких нема. Там теж все погрунтоване під крилом. Все, де що воно було. Ну, в принципі, все. Зараз ми цей дрючечок витягнемо. Це, щоб не закривалося, закриємо. Отак у нас виходить, дебютик. Отака в нас арочка, зазорчик. Все, тут закрили, залатали. Коротше, порядок. Тут по цій стороні практично все. Осталося то спереді дирку зробити. Можна тоді його все собирати. Завтра куплю цього, блін, оцього ж гравітекса, тільки в балончику під пістолет не братиму, бо це довге діло теж. Позадуваю арку всередині, позадуваю дніще все знизу, де я там його варив, з тої сторони, бо там ржавчина поставалася. Ну, коротше, хоч заляпати його, щоб воно держалося та далі не йшло. Ну, так, в принципі, по цій стороні буде все. Так що завтра продовжимо. Так, 10 година вечора.
Полатав отут отак. Там солідол, як обично, витікав трохи неудобно. Ну нічого, гравітексом задується. Отаку хрень ми відтіля вирізали. Оце з двох частинок воно розпалося. Ну, в общем, оце отаке було, тепер отаке стало. Там шпакльовки, блін, он ще якась фігня, не знаю даже, чого там тільки нема. Дуже вже і не зачищав. Тут крилом закриється, бо на крилові тут теж вигнило. Видно, земля тут стояла ж, то на крилі теж прийдеться підлатати. Ну, в общем, на сьогодні хорош. Там закончили, тут закончили. Грунт у нас тепер уже отакий пішов. Що це за ґрунт? Отакий. Кислотник чи який він там. А, епоксидний, о, епоксидний. Точно, той вроді би якийсь, як він там, блін, реактивний. Короче, да, видно, що давно я машини не робив, дуже так в матеріалах не знаюся. Я раніше завжди мобіхеловським ґрунтом і Боді 992 антикорозійний типа був. І як свою нубіру варив, нехай я днем покажу там крило, 2 роки назад я поварив задній стакан, заднє крило підлатав, то бризкав у балончику, такий він зелений цвітом, кислотний ґрунт. То, блін, мені понравилось, навіть дощі йшли, воно таке напилення вроді легеньке, ні ржавчини, ніде нічого не було, все в принципі отлично. Ну, нехай я днем покажу, що я там на нубірі колись варив. Во, так що на сьогодні поки все. Так що все, зустрінемося завтра. Так, сьогодні у нас вже, можна сказати, рівно тиждень, як машина в нас. Що ми зробили? Вирізали отут, ззаді оце ось. Там ще треба буде підлатати. Тут ось уже підлатали, уварили. Понизу там теж, блін, не видно, хреново видно. Короче, латка там уварена. Тоді купив балончик краски і шпакльовки трошки, щоб шов більш-менш так загладити. Якщо на бробліс дивитися, то, звісно, видно. Трошки раковинки, все це, і то все фігня. Діло в тому, що прийдеться балончик другий купляти, тому що дуже сильно відрізняється. Вроді темно-синю купляв, ну вона що-то світло-синя. Даже ближче до голубого. Ну, хоча на камері вона світліша, так вона трошки темніша. А машина, в принципі, така, як є. Во. Тоді обробили тут порог обробили. Тут обробили все. Там.
По дніщу все чорненьким задули, загрунтували і задули. Так, це в нас отбліск, да? Блистить. Блистить сірим, кажеться. Ну, коротше, все тут перегрунтували, передули. Осталося тільки всередині загрунтувати і обробити. Ну, поки так. Завтра планується поїздка на Кременчуг. Так що купиться там, я думаю, балончик темно-синій, або якщо не той, то навіть чорний, мабуть, візьму, вона не так заметна буде, бо це прям п'ятно-п'ятно буде на машині. Якщо його одерти, переход чітко видно. Отак, коротше, якось так. Тоді отут треба буде, я вже сказав, да, оцю залатати. І, в принципі, можна машину переганяти другою стороною. І треба на цій стороні оце спасти, так сказати. Тут мені кажеться, що буде роботи трішки менше. Ця сторона така як ціліша. Ну, не знаю, побачимо. Бо ця сторона бита і вона згнила дужче. Так що якось так. Поки стопе, 10 година вечора, п'ятниця. Яке в нас там, 23? Ну, в общем, якось так. Ну. Оглядане, да? Оглядане. Там зроблено.
Три конячі сили ждуть.
Там підварено, тут підварено, все.
4.
Да.
Половини давай.
<laughs> Щас затяг. Так, сьогодні у нас неділя. Неділя. Машину ми розвернули. І, в общем, лишнє доказательство того, що, блін, її угробило те, що її так зробили. Ось латка ту, що положили. Під шпакльовкою ще більш-менш жива. А це все згнило. Вон видно прямо ось прихваточка одна, друга. Короче, да, робили їй цю машину на так собі, аби бабла рубануть, скажімо так. Нічого, зараз все виріжемо, подивимося. Короче, такі діла. Цю арку вирізали, вже варив теж кусок нового. Потім опять же ж таки намалюю, виріжу. Всередині теж воно вже все восстановлено. Хоч мене поснімати.
Угу. Розказуй.
Та що, арку, в общем, тут не буду трогати, сюди лізти. Воно тут ржаве, воно латане, я його навіть вирізати не буду, зсередини там залатаю. Зроблю його, в принципі, тут по цій арці буде все. Отут уголочок. Потім же ж кантик так само зроблю все.
А так, в принципі, все. Поки будемо закінчувати це відео, це так, промежуточний етап, скажем. Це сьогодні ж, ну, як є, буде стоять, ну, поки не маєш.
Там подкрилок є там, да?
Сьогодні що у нас середа, да?
Угу.
Це я 3 дня взагалі до машини не підходив. Коротше, починав так швидко, як завжди, короче, а закінчую за 2 неділі. Це завтра вже рівно 2 неділі, як машина в нас. У нас осталося арочку цю зробити і там пару дирочок залатати, ну ця сторона ціліша.
А взагалі, мені кажеться, ця машина красиво посмотрелася б, якби її на Турцію. З Турції на Китай, з неї дві джилі получилося б. <laughs>
Та я думаю, дві б не вийшло тут ржавчини більше. Ну то все фігня. Не цей. Виключив чи ні? Ні? А, то я хотів сказати, не обіжай дядька, а то подивиться, обідеться.
Дядь Саша, там ну на що тут обижатися, ну як воно вже роки беруть своє.
Та ну да, гнилята.
У мене теж вже колінка, утром в туалеті піднятися не можеш.
До землі тяне, да? Ну то таке діло. Так що ж, на цьому і завершимо.